Як часто ти відмовляєшся висловити свою думку лише тому, що, ну, а раптом щось подумають про мене не те? Або просто ловиш себе на тому, що краще промовчиш, аби уникнути критики. І це дуже поширено. Тут немає абсолютно нічого дивного, тому що наш мозок створювався не для того, щоб бути сміливим чи самовиражатися. Він створювався для того, щоб вижити. І найгірше покарання для людини протягом тисячоліть було бути відкинутою із зграї, із племені. Бо вигнати означало самотужки не вижити. У двадцять першому столітті, коли тобі пишуть якийсь негативний, не знаю, коментар, або ти чуєш якусь критику на свою адресу, твій мозок реагує майже так само, якби тебе вигнали з печери. Звісно, я трохи перебільшую, але, по суті, саме так воно і є. Привіт, мене звати Ольга Голентовська, я вітаю тебе на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про те, як сором і критика впливає на твою самооцінку. Давай трохи заглянемо в мозок. За відчуття сорому, провини відповідають ті самі ділянки мозку, що й за фізичний біль. Тому, коли ти чуєш критику, воно буквально болить. Активується амігдала, це центр тривоги і страху. І тут уже не до творчості, не до якихось сміливих ідей. Далі вмикається система стресу. Серце б'ється швидше, тіло напружується, а мозок, він ніби шепоче: сиди тихо, не висовуйся, і тоді, можливо, буде безпека. Якщо тобі це знайомо, то, вочевидь, ти з легкістю зможеш уявити ситуацію, коли ти на роботі пропонуєш якусь ідею, а керівник каже: ну, таке собі, ви, Марія Іванівна, як завжди. І, здається, ти в цей момент мало не провалюєшся крізь землю. Або інша ситуація. У дитинстві ти починаєш співати, а тут батьки буквально там закривають тобі рота і кажуть: ой, нашому Іванку ведмідь на вухо наступив, краще, синку, ти помовч. І в дорослому віці ти можеш реально е, боятися якихось презентацій, виступів на публіку, тому що от-от прилетить знову якийсь, ну, негативний коментар. І це записується все в певні патерни мислення, в певні шаблони, те, як ми сприймаємо світ. Чому ми застрягаємо в них? Тому що сором і страх критики, вони утворюють своєрідне замкнене коло. Я боюсь проявлятись, як наслідок я мовчу. Далі у мене немає досвіду, що проявлятись безпечно. І тоді мозок підкріплює цей страх, і все починається спочатку. А ще додається певна система переконань, які ми принесли з минулого досвіду, і які говорять, та краще бути скромним, ніж висовуватись, та? Не будь вискочкою, нам могли казати батьки. Або якщо ти ідеальний, якщо ти ідеальна, до тебе немає за що приколупатися, ідеальних не критикують, прагни до цього.
Ну і ще може бути активований твій такий внутрішній критикуючий голос, який постійно тобі нагадує: пам'ятай, що люди про тебе скажуть, все має бути добре, не має бути ніяких там огріхів з твого боку. Добра новина в тому, що з цим реально можна працювати. І для цього не потрібно ставати, не знаю, якимось там безсоромною людиною чи йти у стендап. Просто є кілька перевірених підходів. І найперше, що би я виокремила, тобі потрібно змінювати історію, яка записана в твоїй голові. Коли ти ловиш себе на думці «мене засудять», запитай себе, а які є докази? А що взагалі зараз в цій ситуації найгірше може статись? І як часто мої прогнози реально вони виправдовувались, справджувались? Наступний крок – це досвід дуже маленьких дій. Бо в тебе немає зобов'язання одразу виступати перед якоюсь широкою аудиторією на якомусь відомому майданчику, так? Почни з чогось дуже мікроскопічного, наприклад, написати пост, запитати щось на зустрічі, висловити свою думку вдома, у колі, там, де тобі безпечно, да, або у колі друзів. І новий досвід – це вже нова нейронна доріжка. Далі тіло – це твій союзник, пам'ятай про це. Коли активується сором, тіло стискається, плечі йдуть вперед. А ти спробуй навпаки вирівняти спину, зробити глибокий вдих, підняти трохи свою голову. Та? І це сигналізує мозку, що ага, небезпеки немає, раз ти тут так себе, така в тебе постава. І сором, він так знижується, нівелюється в контакті. Це теж дуже важливий нюанс. Тому що, от дивись, який парадокс, ми боїмося проявлятися перед іншими, але саме у відносинах, у досвіді прийняття іншими людьми наш сором поступово тане. І це і є одна з причин, чому психотерапія працює. Просто спробуй по-чесному так собі уявити, якби критику могли зняти на відео, як би це виглядало? Хтось щось сказав, а твій мозок одразу все, кінець, ідемо в монастир, змінюємо ім'я, щоб нас ніхто ніколи не впізнав, це ж так соромно. Але насправді людина могла навіть і не подумати нічого поганого. Просто сказала, хм, цікаво. Я знаю цю тему не лише як психотерапевтка, але як людина. Кілька років тому я залишила роботу в інституті і пішла в приватну практику повністю, вже ні з чим не поєднуючи її з основним місцем роботи. І зробила це без усіляких гарантій, без особливої впевненості, що щось з цього вийде. І в голові звучали дитячі установки, стабільність понад усе. І краще працювати там і мати синицю в руках, ніж того журавля в небі. І якби я тоді не вийшла з цієї схеми через дискомфорт, то я б не змогла створити свої продукти, працювати тут з вами і мати вже абсолютно інші висновки про себе.
Я підготувала для тебе медитацію, яка називається «десять хвилин для внутрішньої сили». І це практика, яка допоможе відчути стабільність у тілі, коли з'являється сором чи критика. Її можна отримати абсолютно безкоштовно. Переходьте за посиланням, яке буде в описі до цього відео. І я маю велику надію, що твій внутрішній діалог здобуде зовсім іншого змісту. Якщо тобі відгукується ця тема, обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. На моєму сайті ти можеш знайти більше матеріалів від різних чек-листів і гайдів до повних програм, які допомагають так поступово, крок за кроком змінювати свої глибинні переконання. І я впевнена, що якщо ти вже тут і прямо з'явилася можливість додивитися це відео до кінця, то ти маєш більше готовності робити маленькі, але дуже важливі зміни для себе. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео.